Війні не завжди вирішують лише фізична сила та чисельність армії. Іноді перемога залежить від того, як добре ти знаєш психологію свого ворога, як ти маніпулюєш його емоціями, створюєш невидимі пастки. І одна з найвідоміших історій про це відбулася під час визвольної боротьби України за незалежність у 17 столітті. 1648 рік. Українські землі знаходяться під польським контролем, і Польща веде боротьбу з козацьким повстанням. Богдан Хмельницький, зібравши невелику армію, вступає в битву з набагато сильнішими польськими військами. Однак у цій битві козаки використовували не тільки свою фізичну силу, вони мали психологічну перевагу. Зрозумівши, що поляки впевнені у своїй перемозі через чисельну перевагу, Хмельницький почав працювати з психологією ворога. Він знав, для того, щоб перемогти, важливо зламати впевненість противника, посіяти сумніви у їхніх лавах. Козаки почали діяти не прямими фронтальними атаками, а хитрими маневрами. Вони дозволяли польським військам думати, що козаки здаються, влаштовували фальшиві відступи, а потім раптово атакували. Це психологічно виснажувало польські війська. До того ж, козаки активно використовували стратегічні пастки. Вони часто створювали ілюзію того, що зібрали велику армію, підвищуючи психологічний тиск на ворога. Вони залишали вогнища, залишали військові знаки на полях, щоб польські генерали боялися нічних атак. Це значно послабило мораль польських.